Свічки для військових. Холод вже не за горами, тож хмельницькі активісти взялись забезпечувати наших захисників окопними свічками. Для їх виготовлення потрібна чимала кількість бляшанок, тож у місті розмістили дванадцять контейнерів, куди можна покласти тару.
Окопні свічки – це дуже потрібна і необхідна річ, тому що на них можна, наприклад, розігріти їжу, чи закип'ятити воду, чи навіть погрітися. Відповідно, ми у місті запустили дванадцять локацій, дванадцять окремих контейнерів, куди люди зможуть привозити бляшанки різних форм і розмірів, і з них ми можемо виготовити ці окопні свічки.
Зокрема, для виготовлення таких свічок приймають не тільки бляшанки, а й залишки картону та парафіну. Їх можна відвести у центр управління відходами або ж віднести на одну зі стоянок екобусу. Знайти розклад його зупинок можна на інтернет-сторінці офісу «Розумне довкілля».
Десь, можливо, через тиждень усі бажаючі також зможуть долучитися до, власне, процесу підготовки цих свічок і роботи над ними. Ми розкажемо це згодом, тобто в майбутньому, де саме це буде проводитися і коли.
Акція з виготовлення окопних свічок від розумного довкілля безстрокова. Активісти закликають хмельничан та гостей міста долучатися до їх виготовлення і тим самим підтримати наших військових у нелегкій боротьбі за мир та спокій.